Olá, meus amigos, Deus abençoe todos vocês.
Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас.
O Espírito Santo venha iluminar os nossos entendimentos para que possamos compreender perfeitamente a palavra dele, a vontade dele para a nossa vida.
Нехай Святий Дух прийде, щоб просвітити наше розуміння з вами, щоб ми могли досконало зрозуміти Його Слово, Його волю для нашого життя.
O Espírito Santo venha conduzir a nossa meditação.
Нехай Святий Дух прийде, щоб, так би мовити, очолити наше розмірковування.
E hoje eu gostaria de levar um recado de Deus a você, minha amiga e meu caro amigo, que tem estado afastada, afastado, não da igreja, da instituição igreja, mas afastado, afastada do próprio Deus.
І сьогодні я хотів би, якби вам передати послання від Бога до вас, до вас, моїх друзів, які, можливо, ви зараз були далеко і зараз знаходитесь далеко. І не від церкви, можливо, навіть зараз, не від церковної установи, а далеко-далеко від самого Бога.
Isso mesmo.
Саме так.
Às vezes a pessoa, ela deixa a igreja e fala assim: ah, sabe de uma coisa?
Іноді людина, вона залишає церкву. І знаєте, як вона говорить? Знаєте що?
Eu não vou mais na igreja, eu vou ficar em casa, eu vou trabalhar, eu vou cuidar da minha vida, eu vou ter a minha intimidade com Deus sozinha, não vou, eu não preciso de ninguém, não preciso de pastor, não preciso de ninguém.
А, я більше не буду ходити до церкви, я залишуся вдома, я збираюся працювати, я буду піклуватися про своє життя. У мене буде близькість лише з Богом, мені ніхто не потрібен, мені не потрібен пастор, мені ніхто не потрібен.
E ela sai do meio do fogaréu, da brasa.
І вона, так би мовити, виходить із вогнища вугілля.
E você sabe, quando uma brasa sai do meio do braseiro, aquela brasa vai se apagando e fica fria.
І ви знаєте, коли вугілля виходить зсередини вогнища, це вугілля, воно буде ставати холодним.
É isso que tem acontecido com muitas pessoas que deixam a sua comunidade, a comunidade da fé, a comunhão da fé, com pessoas da fé, pessoas que têm o mesmo espírito, que cultuam o único e verdadeiro Deus.
Воно потухне. Це те, що відбулося з багатьма людьми, які залишили свою спільноту, спільноту віри, спілкування віри з людьми віри, людьми, які мають той самий дух, які поклоняються єдиному і істинному Богові. Отже, коли людина
Então, quando a pessoa deixa o braseiro e pensa assim, agora eu vou, eu vou andar com Deus sozinho, sem precisar de ninguém, sem igreja, sem pastor, sem ninguém, eu vou ficar na minha.
залишає вогнище і думає так: а, тепер я збираюся ходити з Богом на самоті, мені не потрібен ніхто, без церкви, без пастора, без когось, я буду залишатися сам по собі.
E aí ela acaba esfriando e é exatamente o que o diabo quer.
І потім, в кінцевому підсумку, людина охолоджується, і це те саме те, що хоче диявол.
Ele espera que a pessoa tome essa decisão, porque uma vez ela freia na fé, aí ele deita e rola, ele faz dela de gato e sapato.
Він очікує, що людина прийме це рішення, тому що як тільки вона охолоне у вірі, тоді він приходить і робить, що він хоче, ганьбить цю людину.
E é o que Deus fala aqui em Jeremias, capítulo dois.
І це те, що Бог говорить тут, в Єремії, у розділі другому.
Eu gostaria que você lesse comigo o O livro de Jeremias, profeta Jeremias, no capítulo dois, quando Deus envia ou enviou o profeta Jeremias para falar com o seu povo.
І я хотів би, щоб ви разом зі мною читали Саме книгу Єремії, пророка Єремії, розділ другий, коли Бог, він, він послав, послав пророка Єремію, щоб говорити зі своїм народом. І ось подивіться, як Бог говорить зі своїм народом.
E olha só como Deus fala com o seu povo. Israel é uma analogia também do recado de Deus para com você agora.
Ось. Це якби така аналогія, знаєте, цього слова, яке буде зв'язано із вами.
Você, de repente, é Israel, está nessa situação de Israel.
Можливо, це ви, цей Ізраїль зараз, у ситуації Ізраїля знаходитеся. Можливо,
Talvez você tenha se decepcionado com o seu pastor, com a sua igreja, com um irmão, uma irmã, enfim.
ви були розчаровані своєю церквою, своїм пастором, своїми братами та сестрами у вірі.
Você, por alguma razão, se afastou.
І ви якби відійшли.
E quem foi prejudicado foi você.
І хто більше всього, хто отримав шкоди, це були не вони, ні.
Não foram eles, não. Eles continuaram no braseiro, mas você apagou, você está apagada.
Тому що вони продовжили далі бути у вогнищі, а ви почали гаснути.
E todo dia você vem aqui, ouve uma palavra, você fica animada, você até faz voto íntimo consigo mesmo, ou consigo mesmo, dizendo, não, eu vou voltar, eu vou voltar.
Ось, і кожного дня ви приходите сюди, ви чуєте слово, ви навіть пробуджуєтеся, ви робите якусь обіцянку самі з собою, ви обіцяєте самі собі, кажете, ні, ось я повернуся, я повернуся.
E não encontra forças para voltar.
І ви не знаходите сили повернутися.
E quando você pensa em voltar, o diabo se aproxima e fala, olha, ele sopra aquele pensamento, olha, mas eles vão te condenar.
Коли ви думаєте про повернення, диявол підходить і каже, ось подивись, ось він так працює, ось, але вони тебе будуть засуджувати.
O que é que eles vão dizer?
Що вони скажуть, коли вони подивляться на тебе?
Quando olharem para você, vão olhar de nesgueiro, assim, <laughs> e você, você vai suportar?
Вони будуть на тебе так дивитися. І як ти це витримаєш? Отже, диявол працює
Então, o diabo trabalha justamente e com força
постійно і наполегливо, і силою над тими людьми,
naquelas pessoas que abandonam o braseiro, abandonam a fé.
які залишили вогнище, відмовилися від віри.
Que foi o caso de Israel.
Це те, що було в випадку із Ізраїлем.
Então, o recado que Deus deu para Israel, através do profeta Jeremias, diz o seguinte: vai, disse o Senhor para Jeremias, vai e clama, clama, grita
Тоді це послання, яке Бог дав Ізраїлю через пророка Єремію, говорить наступне. Іди, ось Господь сказав це Єремію, Єремії, іди і проголоси, проголоси, кричи, іншими словами, до вух дочки Єрусалиму, говорячи, так говорить Господь.
aos ouvidos de Jerusalém, dizendo: assim diz o Senhor. Aí, olha só o que que Deus fala.
А ось подивіться, що Бог каже.
Veja como ele trata as pessoas afastadas.
Ось подивіться, як він відноситься до людей, які відійшли.
Como ele tem carinho para com aquelas pessoas que viraram as costas para ele.
Як він має цю ласку до цих людей, які відвернулися від нього.
Ele não trata com desprezo.
Він не ставиться із презирством. Він не ставиться із гнівом.
Ele não trata com raiva. Ele não trata com vingança, não.
Він не ставиться із помстою. Ні.
Olha só, <laughs> isso aqui se repete na vida de muita gente que deixou a fé por um Um descuido da própria fé, ou por uma tristeza, ou por uma palavra que ouviu de um irmão, do pastor, do bispo, seja lá quem for.
Ось подивіться. І це повторюється у житті багатьох людей, які залишили віру щоб начебто йти по своїй вірі. Або вони засмутилися із якогось слова, яке вони почули від брата, пастора, єпископа, хто б це не був. Отже, вони пішли.
Ela se afastou.
Але подивіться, що говорить Бог.
Mas veja só o que Deus fala.
Я згадав тобі, ось Бог сказав, я згадав тобі ласку юнацтва твого.
Lembro-me de ti, Deus falando, lembro-me de ti da piedade da tua mocidade, da piedade da tua mocidade e do amor do teu noivado.
Ось ласку юнацтва твого, ту любов, коли ти наречена була. <laughs>
Deus é muito grande, muito grande, muito grandioso.
Бог, він дуже грандіозний, він дуже великий.
Ele trata a gente, míseros é, vermes, mas ele trata com tanto amor, com tanto carinho, com tanta ternura, com tanta compreensão.
Він відноситься до нас, так би мовити, жалюгідних черв'яків. Знаєте, він міг би відноситись по-інакшому, але він відноситься з такою любов'ю, з такою ласкою, ніжністю і з таким розумінням.
Ele quer cuidar da gente.
Він хоче піклуватися про нас.
Ele diz: lembro-me de ti.
Він каже, ось я згадав тобі.
Muitas pessoas pensam que Deus se esqueceu delas.
Багато людей думають, що Бог забув їх.
Deus não se esquece de ninguém.
Бог нікого не забуває.
Nunca, jamais, em tempo algum.
Ніколи, ніколи, в будь-який час. Бог не людина, яку можна забути.
Deus não é um homem para se esquecer. Deus é Deus.
Бог є Бог. Отже, каже він тут, ось я згадав тобі ласку юнацтва твого.
Então ele diz aqui: lembro-me de ti, da tua piedade, da tua mocidade, da sua maneira quando era fervorosa, fervoroso, e do amor do teu noivado.
Ось ту любов, коли ти наречена була. Ту любов, коли ти наречена була. І ця любов, ви знаєте, наречених, вона дуже спеціальна.
O amor do noivado é uma coisa assim muito especial, né? O, o amor do noivado é, chama atenção para aquela, aquela, digamos, ansiedade santa, né?
Ця любов, вона привертає увагу до того, що, скажімо так, знаєте, ця <laughs> свята тривога, це бажання, щоб день весілля настав швидко.
De querer que o dia do casamento chegue rápido, não é?
Чи не так?
Quem já foi noivo sabe disso.
Кожен, коли хто-небудь був вже зарученим, він знає це.
Então ele diz: lembro-me de ti, da piedade da tua mocidade e do amor do teu noivado, quando me seguias no deserto.
Тоді потім він каже, ось я згадав тобі ласку юнацтва твого, ту любов, коли ти наречена була, та за мною ходила в пустині.
Quer dizer, no momento em que estava no deserto, você seguia ele com fé, crendo na sua palavra, acreditando, crendo nas suas promessas.
Іншими словами, момент, коли ви були в пустелі, ви йшли за ним із вірою, вірили у його слово, вірили, вірили у його обітниці.
Então, quando me seguias no deserto, numa terra que não se semeava, um deserto mesmo.
Отже, ось він каже далі, так? Ось, коли ти за мною ходила в пустині, в землі незасіяній. Це дійсно була пустеля.
Então, então Israel era santidade para o Senhor.
Ізраїль, Ізраїль то святість для Господа.
Quer dizer, Israel estava separada
Іншими словами, Ізраїль, він був відокремлений для Бога, для Господа, відокремлений.
para Deus, para o Senhor, separada. E Israel era As primícias da sua novidade.
Ізраїль Він був, ось написано тут, початок врожаю його, десятина, іншими словами.
O dízimo, digamos assim. É assim.
Саме так. Ізраїль був Божим.
Israel era de Deus, o primeiro fruto da sua novidade.
Він був першим плодом
E ele diz mais, todos os que o devoravam, quer dizer, todos os que vinham para destruir Israel, eram tidos por culpados.
Божим. А потім ще сказано більше. Усі, що їли його, тобто усі ті, хто приходили руйнувати Ізраїль, вони в кінці кінців
O mal vinha sobre eles, diz o Senhor.
були винними. Написано ось, завинили вони, зло прийде на них, говорить Господь.
Quer dizer, Deus permitia que o mal viesse sobre os inimigos de Israel, porque Israel era a primícia da sua novidade, era a primícia de Deus, os primeiros frutos de Deus, o dízimo de Deus.
Тоді Бог дозволив злу прийти, як вороги Ізраїлю. Тому що Ізраїль був першим у Бога. Це був перший плід Бога, перші плоди Бога, десятина Божа. І десятину Бога ніхто не чіпає, вона тільки Божа.
E o dízimo de Deus, ninguém toca, é só de Deus.
Це перший плід, це його.
É o primeiro fruto, é dele.
Тоді він каже: послухайте слова Господнього, доме Яковів.
Então ele diz: ouvi a palavra do Senhor, ó casa de Jacó.
Ось зараз він каже вже дім, доме Яковів.
Agora ele fala, ó casa de Jacó. Jacó era o nome de Israel.
І Яків – це ім'я Ізраїль.
Jacó era usurpador, enganador, esperto, mas Deus arrancou aquele título de Jacó, aquele nome de Jacó, colocou um novo nome, Israel.
Ви знаєте, Яків насправді він був брехуном, він був хитрим, але Бог його якби змінив, він його ім'я поміняв і постановив йому нове ім'я Ізраїль. Тоді потім він каже, ось послухайте слова, слова Господнього, доме Яковів.
Então, ele diz assim: ouvi a palavra do Senhor, ó casa de Jacó, ó casa rebelde, e todas as famílias da casa de Israel, todas as famílias que foram geradas de Israel.
Іншими словами, бунтівний дом, бунтівний дім. І всі, та всі роди дому Ізраїля, тобто які були ось у Ізраїлі. Так говорить Господь.
Assim diz o Senhor, que injustiça, olha só, que injustiça acharam vossos pais
Яку кривду, ось подивіться, яку кривду знайшли батьки ваші в мені, що вони віддалилися від мене і пішли за марнотою, і стали марними.
para se afastarem de mim, indo após a vaidade e tornando-se levianos. Com licença.
Вибачте, будь ласка. Подивіться, як Бог відноситься до людини,
Veja como Deus trata a pessoa que está desviada.
яка навіть відійшла. Він не звинувачує, він не засуджує, він не вимагає, він запрошує.
Ele não acusa, ele não condena, ele não cobra, ele convida: volte para mim.
Він каже, повертайся до мене. <laughs> Він каже, повернись до мене, яку несправедливість ви знайшли у мені.
Volte para mim. Que injustiça você achou em mim?
Що я зробив тобі не так?
O que que eu fiz de mal para você?
щоб ти мене кинув.
Para você me abandonar.
Бог говорить це тобі, мій друже, моя подруга, хто там плаче, розчаровані, сумні, пригнічені.
Quer dizer, Deus está falando isso com você, amiga e amigo, que está aí chorando, desanimada, triste, abatida, e buscando ouvir uma palavra.
І ви прагнете почути слово, ви кажете: Боже мій, дай мені слово, яке буде відповідати моїм стражданням.
Oh, meu Deus, me dá uma palavra que venha ao encontro da minha aflição, da minha angústia. E Deus está falando com você.
Моїм стражданням. І Бог говорить з тобою, Бог розмовляє з тобою.
Deus está falando com você, minha amiga, minha amiga e meu caro amigo.
Мій друже, моя подруга, мої дорогі, Він хоче, щоб ви повернулися, повернулися до вогнища, повернулися туди, звідки ви не повинні були ніколи піти.
Ele quer que você volte. Volte para o braseiro. Volte para o local onde você nunca deveria ter saído. Porque dura coisa, mas dura coisa deve ser, eu não sei, porque eu não tive essa experiência, graças a Deus, mas eu já ouvi muitos testemunhos, aliás, testemunhos de pessoas que falaram para mim mesmo.
Тому що, знаєте, це важко. Це важко. Я не знаю, тому що в мене не було такого досвіду, слава Богу. Але я чув багато свідчень. Дійсно, так би мовити, поганих свідчень насправді, які говорили зі мною: єпископе, одного разу я пішов, повернувся спиною до вівтаря.
Um dia eu saí, virei as costas para o altar. Eu deixei a fé, eu deixei o meu primeiro amor e me agarrei a outros amores e achava que estava indo muito bem, quando de repente, quando eu me vi, eu estava completamente neutralizada, neutralizada, imóvel, impedida de dar um passo na frente.
Я залишив віру, я залишив своє перше кохання і чіплявся за інших, так мовити, коханих, і думав, що у мене все буде добре. Коли раптом, коли я побачив себе, я був повністю нейтралізованим, нейтралізованим, нерухомим. І навіть ніяк не міг зробити крок вперед.
Eu queria voltar, mas não encontrava forças.
Я хотів повернутися, але не зміг знайти сил. Знаєте, я не знаю, чи можу я пояснити це вам, але це так, ніби ми були повністю інертними, паралізованими.
Sabe, não sei se, se eu consigo lhe explicar, mas é como se a gente tivesse completamente inerte, paralisado. Eu queria voltar, mas não encontrava forças.
Ось я хотів повернутися, але не зміг знайти сил. І, можливо, це ваша ситуація.
E talvez seja essa a sua situação.
Ви хочете ось повернутися до Бога, але у вас немає сили.
Você quer se, se voltar para Deus, mas você não tem forças ali. Mas neste momento, em nome do Senhor Jesus, receba força.
Але в цей момент в ім'я Господа Ісуса прийміть сили.
Aí agora, é isso mesmo.
Саме так, саме так. Прямо зараз наберіться сил, підбадьорюйтесь, щоб повернутися вже сьогодні, якщо можливо сьогодні.
Receba força agora, ânimo, para você voltar. Hoje mesmo, se possível, hoje mesmo. Se não der hoje, domingo, nós vamos orar, clamar, suplicar a Deus por aqueles que estão retornando à casa do Pai, como o filho pródigo.
Якщо не вийде сьогодні, то у неділю ми будемо молитися, кликати, благати Бога за тих, хто повертається додому свого батька, як блудний син.
Talvez você esteja numa situação semelhante à do filho pródigo.
Можливо, ви перебуваєте в ситуації, подібній до ситуації вашого, ситуації блудного сина.
Você achou que estava bem, pegou a parte na herança e foi para uma terra distante onde ninguém conhecia você.
Ви думали, що з вами все гаразд, так би мовити, взяли участь у спадщині, поїхали в далеку країну, де вас ніхто не знав, і там ви жили і насолоджувалися життям протягом декількох днів.
E ali você viveu e curtiu a vida por alguns dias. Mas veio a fome àquele país, veio a miséria, veio a desgraça, e você ficou sem nada.
Але голод прийшов до тієї країни. Ви побачили це нещастя, ви пережили це нещастя, і ви залишилися ні з чим.
Tudo aquilo que você Tinha recebido de seu pai, você gastou.
Все, що ви отримали від свого батька, ви витратили.
Você gastou com homens, com mulheres, com bebida, enfim, com a luxúria, com a vaidade, com tudo.
Ви витратили на чоловіків, на жінок, на випивку, словом, на хіть, на марнославство, на все.
E agora você está aí prostrada, caída, desnuda e faminta.
А тепер ви там схилилися, впали, голі і босі, голодні.
Faminta, faminto.
Саме так, голодні.
Por quê? Porque abandonou o primeiro amor.
Чому? Тому що залишили вашу першу любов.
Foi o que fez Israel.
Це те, що зробив Ізраїль.
Israel deixou o primeiro amor.
Ізраїль залишив першу любов.
E por isso até hoje sofre as consequências.
І отже, до сих пір страждає від наслідків.
Você sabe, Deus não precisa castigar ninguém.
Сьогодні ще. Знаєте, Бог не повинен нікого карати.
Ele deixa a gente colher os frutos das nossas rebeldias.
Він дозволяє нам пожинати плоди наших, так би мовити, заколотів.
Ele, ele vê o nosso sofrimento.
Він бачить наші страждання.
Mas o que ele pode fazer?
Але що він може зробити?
Ele não vai obrigar ninguém a voltar para ele.
Він нікого не змусить повернутись до нього.
Ele vai chamar, ele vai mandar os profetas, seus servos.
Він покличе. Він пошле пророків, своїх слуг.
Volte, volte enquanto é tempo, volte enquanto há vida, volte enquanto há esperança.
Повертайся, повертайся, поки є час. Повертайся, поки є життя. Повертайся, поки є надія.
Porque enquanto há vida, há esperança, a gente sabe disso.
Тому що поки є життя, є надія, ми знаємо.
Então, amiga e amigo, se você puder voltar hoje, não espere amanhã não, nem domingo, hoje mesmo volte, porque o Senhor tem os braços abertos para aqueles que se voltam para Ele.
Тоді, мої друзі, якщо ви можете повернутися сьогодні, не чекайте завтрашнього дня, навіть неділі. Сьогодні повертайтеся. Тому що у Господа відкриті руки для усіх тих, хто звертається і повертається до Нього.
Foi o caso do filho pródigo, né?
Як було це в випадку блудного сина, чи не так?
Vinha ele longe, faminto, desesperado,
Він пішов далеко, голодний, був відчайдушним вже із криком у грудях.
com aquele clamor no peito: ah, eu vou falar com meu pai, ó pai, trata-me como um dos teus empregados, dos teus servos.
Він вже казав, ось я збираюся поговорити зі своїм батьком. Ось про це. Отче, поводься зі мною, як з одним зі своїх слуг, твоїх слуг, тому що я більше не гідний того, щоб мене назвали твоїм сином.
Já não sou digno de ser chamado teu filho. Deus não é vingativo.
Бог не мстивий.
Deus é amor.
Бог є любов.
Lembra que nós falamos, nós temos falado da fé e do amor?
Пам'ятаєте, що ми говорили, говорили стосовно віри та любові?
Abraão aprendeu a crer em Deus, a ter fé em Deus, a andar, a obedecer a palavra de Deus.
Авраам навчився вірити в Бога, довіряти Богові, ходити, підкорятися Слову Божому.
Mas quando Deus queria lhe ensinar o amor de Deus, Deus lhe deu um filho tão sonhado e depois pede aquele filho para ser sacrificado no altar.
Але коли Бог хотів навчити його Божій любові, Бог дав йому сина його мрії, а потім попросив цього сина принести в жертву на вівтарі. І Авраам не заперечував, тому що Авраам навчився любити Бога понад усе.
E Abraão não nega, porque porque Abraão aprendeu a amar a Deus acima de tudo. E essas são as pessoas que recebem o Espírito Santo, porque elas amam a Deus de verdade.
І це відбувається із людьми, які отримують Святого Духа. Тому що вони по-справжньому люблять Бога, і Бог знає, коли людина любить Його усім своїм серцем, усією своєю силою, усією своєю душею.
Deus sabe quando a pessoa o ama de todo o coração, com todas as suas forças, de toda a sua alma.
Бог, мої друзі,
Deus, minha amiga, meu amigo, está esperando por você.
чекає на вас. Він надсилає це запрошення.
Você ele está mandando esse convite. Ele mandou e o profeta Jeremias falar com Israel.
Він послав пророка Єремію поговорити з Ізраїлем.
E ele tem mandado os seus servos hoje em dia fazer o mesmo, chamar você.
І він каже своїм слугам в наші дні робити те ж саме, кликати вас.
Então, essa campanha feita com exclusividade para os afastados, domingo agora.
Отже, цей намір створений виключно для тих, хто відійшов ось зараз у цю неділю.
Então, quem está afastado, quem está decepcionado, venha como você estiver, mesmo caído, em frangalhos, faminto, desesperado, não importa.
Отже, хто далеко, хто відійшов, зараз розчарований, приходьте таким, які ви є. Навіть якщо ви впали, знаєте, голодні, ви в стані розчарування, це не має значення.
Deus espera por você e você será muito bem-vindo, muito bem-vindo.
Бог чекає на вас, і вам буде дуже приємно, дуже добре, тому що ми вас чекаємо.
Ninguém vai criticá-lo, ninguém vai censurá-lo, ninguém vai olhar para você com maus olhos, não.
Ніхто не буде критикувати вас, ніхто не буде вас осуджувати, ніхто не буде дивитись на вас поганими очима. Ні.
Todos nós, na Igreja de Socorrer de Deus, neste domingo, estaremos voltados com as mãos estendidas para você, dar o que Deus nos tem dado de melhor, para que você também tenha o melhor, para que Ele, Deus, tenha o nome dele santificado na sua vida também, para que através da sua vida o reino dele venha ser expandido aqui na terra, para que finalmente, então, <laughs>
Усі ми у церкві Центр Духовної Допомоги цієї неділі ми будемо стояти із простягнутими до вас руками, щоб дати найкраще, що Бог дав, що Бог дав нам, щоб ви також мали найкраще, щоб Він, Бог, освятив своє ім'я у вашому житті, щоб через ваше життя Його царство було розширено тут, на землі, щоб нарешті Його воля
a vontade dele seja feita aqui na terra através da sua vida.
була здійснена тут, на землі, через ваше життя.
Deus abençoe você.
Нехай Бог благословить усіх вас.
Até logo mais, ou até amanhã, ou até domingo.
Побачимось скоро, або завтра, або у неділю. У нас запланована ця зустріч.
Nós temos esse encontro marcado. Eu tenho certeza, eu tenho certeza, certeza, tenho fé, convicção de que o Espírito Santo está, está falando com você agora.
Я впевнений, я маю впевненість на сто відсотків, у мене є віра, переконання, що Святий Дух зараз говорить з вами. <laughs> Ви, мабуть, навіть плачете, чи не так?
<laughs> Você deve estar até chorando, né? Pois é, Deus, Deus é amor, minha amiga, meu amigo.
Так. Бог – це любов, мої друзі.
Por isso ele é sofredor, porque ele ama, ele sofre.
Ось чому він страждає. Тому що він любить. Він страждає.
Ele sofre porque ele ama.
Він страждає, тому що любить. І тому що він любить, він страждає.
E porque ele ama, ele sofre.
Бог хоче, щоб ви повернулися.
Deus quer você de volta. Deus abençoe e até amanhã, em nome do Senhor Jesus.
Нехай Бог благословить і побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса.
Ou até domingo.
Або до неділі зустрічаємось там, у вівтаря Всевишнього.
Nos encontramos lá no altar do Altíssimo.
Слава Богу!
Graças a Deus.